Sebto презентує.
Понеділок, 10 листопада 2025 року. Ранкове допіо, випуск 370. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. У п'ятницю в чаті нашої спільноти виникло питання, а чому на обкладинці випуску осел? Як він пов'язаний з Трампом? Допоможіть розгадати ребус. Але ніякого ребуса не було насправді. Просто осел ось вже майже 200 років є маскотом демократичної партії. І сьогодні ми розповімо чому. Доброго ранку! Мене звати Дарина Заржицька, я авторка подкасту «Ранкове допіо». І крім маскотів американських політичних партій, ми з командою Sebto media сьогодні готові розповісти також про боротьбу з наркотиками у Саудівській Аравії, через яку кількість страт у цій країні наближається до рекордного рівня, про будівництво розкішного готелю «Трамп» у Сербії, громадянську війну у Судані, початок кліматичного саміту COP30 у Бразилії, а також про слово року за версією словника Collins. Нам сьогодні є про що тобі повідати, солодашко, тож поїхали! Якщо віслюк – символ демократичної партії, то у республіканців – слон. Обидва символи з'явилися ще у 19 столітті і обидва завдяки одному художнику. Усе почалося ще 1828 року, коли демократ Ендрю Джексон балотувався у президенти. Опоненти політика нечемно називали його віслюком, і Джексон вирішив обіграти образу на свою користь. На своїх передвиборчих плакатах він розмістив зображення ослика. Невідомо, наскільки цей жест допоміг йому перемогти, але з того часу за демократами закріпився образ віслюка. Проте на символ його перетворив у другій половині 19 століття художник Томас Наст. Як пише CNN, Наст був першим великим американським політичним карикатуристом. Його роботи були не просто жартами, а фактично публіцистикою у вигляді гравюр. Він боровся з корупцією, висміював політиків і створював візуальну політичну культуру. Саме Наст подарував нам і сучасного Санта-Клауса, і дядька Сема. Одна з його робіт «Паніка навколо третього терміну» у середині 1870-х висміювала газету The New York Herald, і саме у ній Наст зобразив демократичну партію в образі осла, а республіканську як слона. Справа у тому, що тоді у пресі ширилися чутки про те, що президент Уліс Грант може балотуватися на третій термін, що хоч і не було незаконним, але вважалося недоречним. Газета The New York Herald підтримувала демократів і активно лякала читачів диктатурою Гранта. Наст же симпатизував республіканцям і висміяв цю кампанію страху, намалювавши цілий політичний зоопарк.
Осел, загорнутий у левину шкуру, символізує Геральд і демократів. Мовляв, видає себе за сильного і страшного звіра, але насправді просто галасливий. Інші тварини втілюють різні соціальні групи і є розгубленими, наляканими, хаотичними. А в центрі композиції величезний слон із написом «The Republican Vote», який через власний страх йде прямісінько до краю прірви. Так Наст показав, що навіть самі республіканці можуть втратити самоконтроль через політичну паніку. Слон – це метафора на сильну, але неповоротку і вразливу до істерії партію. Образ віслюка в левиній шкурі Наст взяв з байки Езопа, а образ слона, ймовірно, із виразу солдатів часів громадянської війни. «See the elephant» означало «побачити бій», Sebto зіткнутися з реальністю. Хоча ні віслюк, ні слон не виглядали на карикатурі героїчно, обидві партії вирішили, що сміятися із себе – непогана стратегія, і залишили ці символи собі. Далі говоримо про Саудівську Аравію. Нью-Йорк Таймс розповідає про Ісама Шазлі. Це єгипетський рибалка, якого у 2022 році саудівські прикордонники затримали з наркотиками у вузькому водному каналі між Саудівською Аравією та єгипетським Синайським півостровом, а потім чоловіка засудили до смертної кари. Ти зараз, мабуть, думаєш, що контрабанда наркотиків у Саудівській Аравії входить до переліку злочинів, за які призначають найвищу міру покарання. Але все дещо складніше. У Саудівській Аравії немає написаного кримінального кодексу. І, як ти розумієш, цей незначний факт не дуже добре впливає на прозорість розслідувань та судових процесів. Зазвичай у королівстві до смертної кари засуджують за вбивство, тероризм і державну зраду. Однак законодавство про наркотики також дозволяє судді на власний розсуд засудити до страти за контрабанду наркотиків, отримання заборонених речовин від контрабандиста або їхнє виготовлення. Саудівські посадовці стверджують, що контрабандисти наркотиків заслуговують суворого покарання, оскільки цей злочин прирівнюється до насильницького нападу на їхнє консервативне ісламське суспільство. Коли рибалку Шазлі затримали, йому було 24 роки. Родич чоловіка передав Нью-Йорк Таймс голосове повідомлення, яке Шазлі записав з в'язниці. За його словами, наркоторговці, погрожуючи зброєю, змусили його сісти в човен з наркотиками. Саудівські прокурори, однак, стверджують, що Шазлі добровільно погодився перевести 334 тисячі пігулок амфетаміну в обмін на 3 тисячі доларів. Для протоколу ринкова вартість речовин становила би декілька мільйонів. Зараз Шазлі очікує на страту, а разом із ним ще десятки інших ув'язнених за подібними справами.
Саудівський уряд повідомляє, що у 2025 році здійснили щонайменше 320 страт. За даними правозахисних організацій, 2/3 з них пов'язані з наркотичними злочинами. Понад 90 страт здійснили за звинуваченнями, що стосуються лише гашишу. Взагалі, ще 10 років тому в Саудівській Аравії смертні кари здійснювали шляхом публічного обезголовлювання у міських скверах. Вибач, що ми про це говоримо із самого ранку. У 2018 році в інтерв'ю журналу «Time» принц Мухаммед заявив, що королівство значно скоротить використання смертної кари. І за даними правозахисників, публічні страти справді більше не проводять. Площа в Ер-Ріяді, де колись обезголовлювали людей, тепер стала туристичним центром, де люди розмірено попивають матча-лате. Матча-лате з особливим вайбом, мабуть. Як ми розуміємо, певний час в країні був мораторій на страти за наркотики, але у 2022 році він припинив дію без будь-яких пояснень. І з того часу їхня кількість зросла до найвищого рівня за весь час, відколи у 90-х правозахисні організації почали вести щорічну статистику. Торішній рекорд, за даними Amnesty International, становив 345 страт. І за прогнозами організації, цьогорічний показник може бути навіть вищим. Правозахисники, які відстежують ситуацію, звертають увагу не лише на частоту застосування смертної кари, але й на те, що на шибениці непропорційно часто опиняються малозабезпечені іноземці з таких країн, як от Єгипет, Ефіопія та Сомалі. І щонайменше деякі з них, здається, є низькорівневими контрабандистами або ж постраждалими від торгівлі людьми, яких змусили перевозити наркотики. До того ж, найчастіше обвинувачені не мають в суді жодного захисту, навіть державного адвоката. Чи заарештовували та засуджували до страти великих наркоторговців, невідомо. Комплексну боротьбу з наркотиками саудівський уряд розпочав у 2023 році, запустивши публічні кампанії, що попереджали про наслідки залежності. Наскільки поширене вживання наркотиків у королівстві, невідомо, оскільки відкритих даних про це майже немає. Але New York Times пише, що попит на наркотики в Саудівській Аравії існував давно. Однак, за словами дослідників та медиків, зараз є ознаки того, що залежність зростає. Дехто вважає, що це наслідок швидких соціальних змін. Одним із найпоширеніших наркотиків у Саудівській Аравії є каптагон. Це нелегальний амфетамін, який під час війни у Сирії став головним експортом режиму Башара аль-Асада, зокрема завдяки якому той міг утримувати владу у своїх руках.
Ми продовжуємо ще однією дуже непростою темою – Судан. Нагадаємо, що у квітні 2023 року там розпочався конфлікт усередині військового керівництва країни. Вогонь спершу спалахнув у столиці Хартумі під час зіткнень між регулярними збройними силами Судану та парамілітарним формуванням Сили швидкої підтримки. Протистояння швидко розповсюдилося на інші регіони країни та переросло у громадянську війну. Якось ми розповідали у ранковому допіо про те, що через активні воєнні дії у Судані мільйони людей покинули свій дім і постраждали від гострого недоїдання. Чергове загострення насильства сталося після того, як сили швидкої підтримки захопили у регіоні Дарфур місто Ель-Фашер після понадрічної облоги. Після цього ситуація у Судані різко погіршилася. За даними ООН, лише за кілька днів із сусіднього регіону Кордофан утекло понад 36 тисяч людей. Вони тікали пішки, залишаючи все. Багато хто помирав дорогою від спраги та виснаження. Після захоплення Ель-Фашера бойовиками сил швидкої підтримки, саме північний Кордофан став новим епіцентром боїв. Це стратегічна територія, оскільки вона з'єднує західні провінції країни зі столицею Судану. Тож контроль над Кордофаном дав угрупованню можливість просуватися далі до центру країни. Ще трішки повернемося до історії сил швидкої підтримки. На початку 2000-х у регіоні Дарфур, адміністративним центром якого є Ель-Фашер, розпочалося збройне повстання проти суданського уряду, який звинувачували у дискримінації місцевих неарабських народів. У відповідь уряд кинув проти повстанців арабські загони Джанджавід, напіввійськові формування з місцевих племен, які отримали зброю, транспорт і повну безкарність. Вони спалювали села одне за одним, вбили тисячі людей, масово ґвалтували жінок, а мільйони були змушені тікати в табори біженців. За оцінками ООН, тоді загинуло понад 200 тисяч людей. Власне, із часом із цих загонів Джанджавід уряд створив нову, формально офіційну структуру Сили швидкої підтримки, або РСФ. І тепер, через 20 років, ті самі сили знову звинувачують у масових убивствах і зґвалтуваннях. Але тепер вони ще небезпечніші, оскільки оснащені сучасним озброєнням. Як пише колумністка The Guardian Несріне Малік, значну роль у посиленні РСФ відіграють зовнішні покровителі, передусім Об'єднані Арабські Емірати, які постачали бойовикам гроші і озброєння, а також купують більшість золота, яке видобувають у зонах під контролем РСФ. ОАЕ звинувачення у постачанні зброї відкидають, хоч відповідні докази містяться у звітах ООН.
За даними ВООЗ, лише в одній лікарні в Ель-Фашері бойовики РСФ вбили щонайменше 460 людей, а також викрали звідти медичних працівників. Очевидці розповідають про позасудові розстріли. Є відео, на яких видно, як люди благають їх не вбивати, а супутникові знімки фіксують величезні плями крові і пожежі. Цього тижня також з'явилися супутникові знімки, на яких, імовірно, можна побачити, як бійці РСФ ховають тіла у братських могилах. Згідно з дослідженням гуманітарної лабораторії Єльського університету, РСФ систематично знищує докази, закопуючи своїх жертв у траншеях і ямах. Прокурори Міжнародного кримінального суду збирають докази масових злочинів проти мирного населення. Паралельно в країні загострюється голод. Організація, що відстежує рівень продовольчої безпеки, зафіксувала факти голоду в Ель-Фашері та Кадуглі. Ще 20 регіонів перебувають на межі. ООН називається однією з найгірших гуманітарних криз 21 століття. США, Єгипет, ОАЕ та Саудівська Аравія запропонували РСФ гуманітарне припинення вогню. І у четвер угруповання погодилося на цю пропозицію, яка передбачає, що перемир'я має тривати 3 місяці і поширюватися на всю територію Судану. Утім, деякі оглядачі вважають, що це може бути спробою відволікти увагу від звинувачень у воєнних злочинах. Але ж у конфлікті є ще одна сторона, і військовий уряд Судану заявив, що не припинятиме бойові дії. Наразі сторони намагаються домовитися про новий раунд переговорів у Саудівській Аравії. Другий випуск поспіль у ранковому допіо Сербія. І ні, там не оголосили дострокові вибори. У п'ятницю парламент Сербії ухвалив новий закон, який дозволить сім'ї Дональда Трампа замість архітектурної пам'ятки звести розкішний готель. Розповідаємо про це у розширеній версії ранкового допіо, яку можна прослухати, підписавшись на Patreon, базу або спонсорство на Ютубі. Це стане величезним внеском у нашу роботу і дозволить продовжувати створення ранкового допіо. І є ще одна нагода оформити підписку та увійти до спільноти Sebto. У людини, яку ти зараз слухаєш, сьогодні день народження. Твоя підтримка ранкового допіо стане для мене найкращим подарунком.
Йой! Цю частину можна послухати лише за підпискою. Доєднуйся до нашого Патреону, бази від Моно чи обирай спонсорство на Ютубі.
Сьогодні у бразильському місті Белен стартує найважливіша кліматична зустріч року COP30.
Ще до початку саміту його називали чи не найсуперечливішим за всі попередні. І зараз ми розкажемо чому. Але спершу нагадаємо тобі, що КОП – це абревіатура від Conference of the Parties, Sebto конференція сторін. Мовиться про країни, які підписали першу кліматичну угоду ООН. З середини 90-х вони щороку збираються, щоб домовитися, як зменшити шкоду від зміни клімату. А тепер про контроверсійності. Перше з них – місце проведення саміту. Белен розташований на околиці Амазонії, найбільшого тропічного лісу світу, який поглинає вуглекислий газ і фактично є легенями планети. Бразилія у такий спосіб хотіла нагадати світу про важливість захисту цього регіону. Белен – ворота до Амазонії. І саме тут, за задумом президента Лули да Сілви, народи тропічного лісу звертаються до світу з питанням: що ви зробили, аби наш дім залишався цілим і неушкодженим? І дуже іронічно, що сам уряд Бразилії перед самітом дозволив розпочати буріння біля гирла Амазонки державній компанії «Петробрас». Є також проблема із тим, що Белен не зовсім готовий приймати приблизно 50 тисяч гостей. Населення міста 2,5 мільйони людей, і більшість із них живе у злиднях. Інфраструктура Белена слабка. 50 тисяч відвідувачів треба десь розселити, і в місті для цього дуже мало можливостей. Оскільки готелів критично бракувало, то під тимчасове помешкання довелося переобладнати пороми, шкільні класи та так звані мотелі для закоханих. При цьому ціни на проживання злетіли до сотень доларів за ніч. І для делегацій з бідніших країн, які часто найбільше потерпають від зміни клімату, взяти участь у саміті стало справжнім фінансовим викликом. Підготовка до події тривала до останнього моменту. Ще у четвер робітники встановлювали килими і саджанці дерев, коли у Белені почали збиратися делегації з усього світу. Свою участь підтвердили понад 160 національних делегацій. Відкриватиме саміт президент Бразилії Лула да Сілва. Порівняно з минулорічним самітом у Баку, в Белен приїде вдвічі менше глав держав – лише 29. Серед присутніх прем'єр-міністр Сполученого Королівства Кір Стармер та принц Вільям, який представляє короля, президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Колумбії Густаво Петро та президентка Гондурасу Сіомара Кастро. Китай на саміті представляє віце-прем'єр-міністр Дін Сюсян, який раніше закликав до вільного обміну зеленими технологіями, натякаючи на невдоволення європейськими бар'єрами для китайських електромобілів і батарей.
Сполучені Штати ж цього року дистанціюються від КОП. Президент Дональд Трамп, який неодноразово називав зміну клімату обманом, не лише сам не приїде на подію, він навіть не відправляє у Белен високопоставлених представників. Цей саміт відбувається в критичний момент, коли глобальна температура вже тимчасово перевищила позначку в 1,5 градуси за Цельсієм. Це саме та межа, яку світ раніше зобов'язався не переходити. 2024 рік став найспекотнішим за історію спостережень. При цьому 2/3 країн світу не встигли оновити свої кліматичні плани, як того вимагала Паризька угода. Це своєрідні дорожні карти, у яких кожна країна описує, як саме вона збирається скорочувати свої викиди парникових газів і пристосовуватись до зміни клімату. З іншого боку, експерти ООН кажуть, що нові національні плани стали якіснішими і вперше видно реальне зниження глобальних викидів. Частково це відбувається завдяки тому, що сонячна і вітрова енергія цьогоріч уперше дали більше електрики, ніж вугілля. Найгострішою темою саміту однозначно буде кліматична нерівність та фінансова підтримка для вразливих країн, які найбільше потерпають від кліматичних катастроф, а також новий фонд для захисту лісів. Крім цього, знову повертається до порядку денного тема поетапної відмови від викопного палива. Також на саміті вперше серйозно говоритимуть про те, як зробити наші суспільства стійкішими до екстремальної погоди, а не лише намагатися їй запобігти. Цей день настав, словники починають називати слова року. Дуже цікаво, звісно, але ж а коли встиг цей 2025-й добігти кінця? Можливо, ти знаєш? Словник Collins словом 2025 року назвав вайб-кодинг. Як пояснює The Guardian, це новий підхід до програмування, за якого замість написання коду вручну людина просто описує, що саме хоче зробити, а штучний інтелект автоматично перетворює ці описи на комп'ютерний код. Термін уперше запропонував Андрей Карпати, колишній директор ІШІ Тесла та співзасновник OpenAI, маючи на увазі процес, коли розробник або людина без технічних знань може створювати застосунки, забуваючи, що код взагалі існує, покладаючись на вайб, Sebto інтуїтивний опис завдання. Інакше кажучи, вайб-кодинг – це програмування через природну мову за допомогою ШАІ, що робить створення цифрових продуктів доступним для широкого кола користувачів. Серед інших слів, які також претендували на звання «Слово року» за версією словника Collins, такі: біогакинг – зміна природних процесів тіла для покращення здоров'я та довголіття; кленкер – зневажливий термін для комп'ютерів, роботів або джерел штучного інтелекту; Glaze – це слово означає надмірно або незаслужено хвалити когось. Aura farming – свідоме створення харизматичного іміджу, культивація аури. Бролігархія – жартівлива назва групи tech bro, власників великих IT-компаній, які з'явилися на інавгурації Дональда Трампа. Coolcation – відпустка у місці з прохолодним кліматом.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Туреччина видала ордери на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу та ще 36 високопосадовців, серед яких міністр оборони Ізраїль Кац, міністр національної безпеки Ітамар Бен-Гвір та начальник генштабу Еяль Замір, звинувативши їх у злочинах проти людяності та геноциді в Газі і у нападі на гуманітарну флотилію. Ізраїль різко засудив рішення, назвавши його піар-ходом президента Ердогана, який, за словами ізраїльських чиновників, використовує судову систему проти опонентів. Хамас привітав ордери, заявивши, що це свідчить про підтримку з боку турецького народу. Цей крок Анкари ускладнив питання можливої участі Туреччини у міжнародній стабілізаційній місії для Гази, зважаючи на те, що Ізраїль проти участі турецьких військ у ній. Після зустрічі Віктора Орбана з Дональдом Трампом у Вашингтоні Сполучені Штати надали Угорщині однорічне звільнення від санкцій на імпорт російської нафти і газу. Трамп проявив розуміння до аргументів Орбана, мовляв, Угорщина не має виходу до моря і залежить від російських енергоносіїв. В обмін на послаблення санкцій Будапешт пообіцяв закупити американський скраплений газ і ядерне паливо на суму близько 600 мільйонів доларів. Під час зустрічі Трамп назвав Орбана великим лідером, похвалив його антиміграційну політику і закликав Європу поважати Угорщину. Орбан зі свого боку розкритикував попередню адміністрацію Байдена та заявив про золотий вік у відносинах між США і Угорщиною. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні тимчасово уникнув дострокових виборів. Його уряд зміг пройти два вотуми довіри щодо бюджету, який передбачає десятки мільярдів нових витрат для пом'якшення наслідків торгівельної війни зі США. Попри дефіцит у 78 мільярдів канадських доларів, уряд називає ці кроки поколіннєвими інвестиціями. Ключову роль у порятунку бюджету зіграло неочікуване рішення консерватора Кріса Дантремона перейти до лав лібералів, а також відставка іншого депутата від консерваторів. Це дозволило Карні зібрати необхідну більшість і уникнути зимових виборів, водночас посиливши розбрат усередині опозиції.
У п'ятницю на тебе чекає спеціальний випуск ранкового допіо. Він відрізнятиметься від того, що ти зазвичай слухаєш, але маємо надію, що ти не оминеш його увагою. Почуємося, солодашко! Подкаст «Ранкове допіо» створює Sebto media за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко, літературна редакторка Ангеліна Столітня, монтаж Анна Винниченко, дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптер займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Шукай Sebto в соцмережах, ділися враженнями та розповідай друзям про наші подкасти.